Королєви, е, сьогодні я готую пашот, яйце пашот перший раз.
М.
Так що будемо вчитися разом. Для того, щоб приготувати яйце пашот правильно, нам потрібна літра води, яку треба скип'ятити. Відміряла я літру води.
А що, іменно літра так?
Ну, Галина, ти не, не знаєш.
Ага.
Для того нам потрібен оцет і потрібна сіль. Чекаємо, е, ні, не чекаємо. Зразу даємо чайну ложку. Е, даємо чайну ложку солі без гірки.
Ага.
Солі без гірки і столова ложка оцту.
Оцет.
Оцет. Оцет.
Такий оцет.
Пише оцет. Оцет.
Оцет.
І столова ложка оцту. Я даю яблучний, побагато.
Побагато. Я їй теж задала запитання, чому я такі, а ти такі, оце там вона каже, бо в мене буде побагато.
Все. Так.
Головне, пашочки, щоб вийшли побагато.
Так, бо вже в Галі ви бачили пашотик. І хай воно скипятиться. Зараз вода скипить, і ми продовжимо. Кавалерочка, вода в мене скипіла. І зразу ми зменшуємо газ. Ви знаєте. Беремо яйце, вибиваємо його на шумівку. Ось так. Лишнє з нього стече, це вже вам Галина сказала. Лишнє стече. От. То така рідина, рідина рідка. У нас тече. І ми отако трошки закрутили воду і опускаємо туди яйце.
Ну, практично так.
Воно мало закрутитися вода. І воно має варитися три хвилини. Так що я вибиваю, Аркадій, давай ще одне яйце.
Давай я, я знаю як.
Ти мені зараз нічого не знаєш. Все.
Я се навчу то яйце робити.
І, ну я, чесно кажу, готую перший раз. Так, знову.
Сильно мішай.
Так, знову лишнє хай стікає. І викладаємо оце яєчко. Три хвилини воно має. Подивимося, що вийде.
Ну, та яйце пашотик вийде.
Три хвилини.
Ну, ліпші трохи, ніж мої, ну, але.
Три хвилини.
Мені за Аркадій здається, що ти пашотика не любиш. Бо то всі яйця.
Так, засікаємо три хвилини.
Давай.
Ну що, мої королеви? Показую вам своє яйце пашот. Перше
Ну, та гарно.
і друге. Я хотіла ще третє добити, але самостійно то робила, воно в мене розлізлося. От маєте третє яйце, друге яйце пашот. А тепер розріжемо його так, бо ми хочемо подивитися, чи воно вийшло.
Ну, так.
Ні, ну подивіться, зроби з ним.
Дуже гарно.
Яйця пашот від королеви. Розрізаємо?
Так. Ну я знимку зробила так у відео.
Добре, розрізаємо.
Так. О, то воно таке має бути?
Та, оце яйце пашот.
О, я таке не люблю, смачно. Дуже гарно вийшло.
Ммм. Кавалерка, що треба? Але я зараз ще раз зроблю. Ще зроблю. Я хочу, ну, так відшліфувати.
Ти що думаєш, яйця?
Зараз Галинка буде зараз робити.
Ти що думаєш, яйця безплатно в мене?
Галинка. Яйця не безплатно, але ми мусимо відшліфувати е, наше вміння робити яйця пашот.
Добре.
Давай.